Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, друзі. З вами Нудик, і сьогодні розберемо колись е, мій один із найулюбленіших ес те восьмого рівня, а зараз один із найгірших ес те восьмого рівня. На жаль, через всього-навсього один параметр, який тут найгірший серед усіх ес те вісім. Це T шістдесят дев'ять, це гілка прокачування на Т п'ятдесят сім Heavy, ес те восьмого рівня, прямо перед Т п'ятдесят чотири Е один, якщо хтось десь не знає чи не бачив, зараз вам покажу його. І так далі. Я навіть його не витримав дограти, щоб ви розуміли, я останні двадцять тисяч досвіду на прокачку Т п'ятдесят чотири Е один я взяв за вільний досвід. Що ж, давайте все по порядку, розберемо його кращі сторони. Його кращі сторони, у нього непогане бронювання, цікаве для, як для СТшки. Я зараз вам його покажу. Покажу. Є, покажу. Супер, дивіться, в нього що? Корпус картонний, тут може бути якісь рикошети періодично при якихось доворотах там десь е, і так далі. Тут не, не так важливо. Дах і так далі, борта, картон. Підбашний комплекс пробивається сто міліметрів, навіть чистки можуть пробивати і так далі. Тут цікаво для вас єдине, що прям це от його е, така бойова маска. Подивіться, тут є дуже гарні кути, тобто давайте візьму live режим. Це зараз снаряд в двісті бронепробиття, тобто, подивіться, тут в двісті бронепробиття, десь є пробиття, десь є рикошети, десь є непробиття і так далі. Чому? Тому що у нього дуже гарний, ми, до речі, візуально танк один із найкращих, насправді, на, для мене на візуал. У нього форма танку прям дуже класна, дуже симпатична, прям така естетична, прям кайфушки. І в нього е, лоб башти може трохи відбивати, бо тут часто є різні цікаві скоси. Звичайно, тут прям дуже цікаво біля маски, прям біля гармати, точніше, тут така маска, вона пробивається, тут міліметрів, але чуть-чуть вліво, чуть-чуть вправо і може бути рикошет. Знову ж, ви не будете тут, напевно, танкувати. Але коли будете роздавати барабан, ви зможете все ж таки якісь один-два снаряди від себе відрикошетити. Давайте перейдемо назад до машинки. Що ж з приводу його живучості? Живучість у нього така собі середнякова, тисяча триста п'ятдесят, не багато, не мало. Ну, такий середній показник по для ес те восьмого рівня. Рухливість. Рухливість це вже цікавіше. Якщо ми беремо в стоці, то бачите, тут в мене без екіпажу, без нічого, шістнадцять кінських сил на тонну, п'ятдесят один з половиною кілометр вперед, двадцять назад, сорок чотири при повороті шасі назад. Якщо брати його при розкачці максимальній, який тільки можливо, я вже тут його розкачав для вас, то, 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 то. У нас шістнадцять кінських сил, двадцять два кінські сили назад, п'ятдесят швидкість повороту шасі. Швидкість повороту взагалі проблем немає. Прохідність в нього адекватна, така середнякова, непогана, негарна. Він набирає свою максималку не швидко, але набирає. Тобто такі нормальні. Середняковий СТшка по рухливості, нічого тут такого прям дуже особливого немає. Ні підводних камнів, ні якихось файних моментів. По маскуванню у мене тут розкачано до двадцяти двох мілі, до двадцяти двох відсотків маскування. Небагато, я вам скажу. Але, в принципі, треба не забувати, що машинка доволі висока. В нас висота машини впливає на її відсоток маскування.
І у нас є спостереження. Спостереженням отут повезло, в принципі, без навіть оптики, чотириста шістдесят вісім метрів огляду ви можете розкачати по правильному екіпажу. Давайте відразу покажу екіпаж. Зрозуміло, як для стежки, бойове братерство, ремонт, маскування. Далі обов'язково гострий зір, координація сто відсотків. І вже шостий перк можете брати практичність, можете брати екстремальні умови, тут же за вашим бажанням, як вам буде закомфортно. Я, наприклад, практичність, десь арта кинула, щоб аптечку швидко можна було відкадешитись, тобто, то, мені здається, і знову ж, цей екіпаж піде на тяжкі танки, треба не забувати, на важкі танки, на Т п'ятдесят сім Heavy, на Т п'ятдесят чотири Е один, то тут, напевно, практичність, мені здається, може відіграти кращу роль. Далі все на стабілізацію. Стабілізація найжахливіша в цій грі, я вам зараз про це переговорю, але до цього вернемось пізніше. Тут плавне повертання башти, швидке зведення, майстер зброяр. Е, віртуоз, плавний хід, король бездоріжжя, ці для вас не актуальні. Е, інтуїція, ідеальний заряд і поліпшення боєукладки. Скоріше за все, заряджаючи вам треба буде перескидувати на Т п'ятдесят чотири Е один і на Т п'ятдесят сім Heavy, але на Т шістдесят дев'ять треба. Чому? Тому що у нього дуже повільно летить снаряд, ББшний. Та й кумулятив там теж не швидко летить. Тому з цим будуть великі проблеми для вас з стрільбою на дистанції. Е, радіоперехоплення, пожежогасіння, пліч-опліч. Тут якби нічого такого унікального нема стандартного. По його модернізації, якщо прям будете його модернізовувати, то я собі вибрав, якщо і тут би, знову ж, я зараз я не збираюсь на ньому грати, він мене, мене від нього тошнить. Але мінус три відсотки від розкиду під час руху шасі. Е, тобто по, на стабілізацію, коротше, а не на кінечну точність, тому що тут з кінечною точністю проблеми, їх вже ніяк не виправити, стабілізацію теж ніяк не виправити, не знаю, в принципі, не знаю, чим допомогти тут. Ну і тут або до маскування, або до рухливості назад. Вам вирішувати, тобто ви маєте для себе вибирати. Якщо ви берете на маскування, то маскування буде двадцять вісім відсотків. Що ж, друзі, тут е, на обладнанні все, що є на стабілізацію, все ставте. Все, що можна поставити на стабілізацію, ставте все на стабілізацію. Що ж тут у нас є? Е, стабілізатор, вентиляція і комплекс керування вогнем Т три. І це не поможе. Це не поможе, є допайок, можете змазування стабілізаторів поставити, можете поставити сюди додатково без різких рухів, щоб у вас ще десять відсотків від розкиду при повороту гармати було. Для того, щоб вам це все, от вимучити цю стабілізацію паршиву на даному шляху, ставте все, що тільки можна на стабілізацію. Просто от візьміть, що вам треба ставити все, що тільки можна на стабілізацію, по-іншому ніяк. Чому я кажу тут про стабілізацію? Тому що, щоб ви розуміли, я зараз спеціально заходжу на танк джі джі, для вас розкид тут під час руху шасі і корпуса нуль двадцять, розкид під час повороту башти нуль шістнадцять. Щоб ви розуміли, танка дев'ятого рівня в наступника Т п'ятдесят чотири Е один, в якого альфа триста дев'яносто, а не двісті сорок, триста дев'яносто, а не двісті сорок, у нього розкид нуль десять при повороті башти. У вас нуль шістнадцять при альфі двісті сорок.
Е, по гарматі, давайте, швиденько. Гармата в цілому непогана, окрім стабілізації, ну, кінечна точність теж, насправді, бажає бути кращою, але навіть з нею можна миритися, а стабілізацію ні. двісті сорок альфа, у вас чуть барабанчик, двадцять з лишнім секунд перезарядка, десь двадцять одна двадцять дві у вас буде в середньому. Е, ви виносите дев'ятсот шістдесят середньої шкоди за барабанчик, двісті бронепробиття ББшкою, мало, двісті вісімдесят кумулятивами. Непогано, в принципі, кумулятивами непогано, з цим проблем немає. Перезарядка між пострілами дві секунди, тобто за шість секунд розряджаєте барабан. А дозвестися ви не встигнете, тому ви дострілювати барабан будете довше. Більше того, базовий розкид нуль тридцять вісім, зведення два і п'ять. Тобто у вас не буде встигати дозводитись після пострілу гармата, це раз. Друге, у вас базовий розкид хреновий, це нуль тридцять вісім, це вже хреново. Тобто, і навряд чи ви щось з цим зможете зробити. Плюс до цього всього швидкість польоту ББшками лише дев'ятсот чотирнадцять. Це, я вам нагадую, що все, що летить менше тисячі, буде дискомфортно. Кумулятиви, до речі, цікаво летять, тисяча сто сорок три метри на секунду кумулятиви летять. Тобто тут якби гра ніби вас заставляє грати на кумулятивах, тобто особливо на дальній дистанції, але знову ж це кумулятиви, будь-який екранчик, каточок, без урона і так далі. Тобто фул грати на кумулятивах у вас не вийде. Е, і що? А ну давайте зараз при максимальній розкачці, я собі нагадаю, ви скоротите до нуль тридцять три і один дев'яносто два час зведення. Ну ви пам'ятаєте, що один дев'яносто два час зведення — це лише час зведення, за який діаметр прицілу зменшується в два з половиною рази. У два з половиною рази. А розкид піс-, після пострілу у вас розкидується в чотири рази. Тобто вам треба буде дозводитись більше. Ну, пам'ятайте про це. Тобто, ну, так, так. Ні, звичайно, якщо поставити прям стабілізатор, те все, що після пострілу у вас було краща стабілізація, то ви, можливо, будете стати між пострілами до-, дозводитися. Але не забувайте, що у вас базовий розкид при повороті башти нуль шістнадцять. нуль шістнадцять. Це дуже багато. Для альфи двісті сорок це дуже багато. Точність летить прям, ну, чесно, снаряди летять прям молоко куди попало. Я не витримав. Що ще одне дуже гарне на даній машині, це мінус дев'ять градусів вертикалі. Машинка класна, от дійсно, дивіться, ББшка навіть можна терпіти двісті міліметрів, дійсно можна терпіти. Тут треба просто покращити стабілізацію і треба адекватно зменшити. В неї найгірша стабілізація серед усіх ес те вісім. Навіть Вудиса, в якого альфа триста шістдесят на восьмому рівні, в нього стабілізація краща, ніж даної машинки з альфою двісті сорок. У нього, блін, на п'ятдесят відсотків альфа більше, в нього стабілізація краще. На жаль. Тому я вам скажу чесно, ви будете відчувати дискомфорт на пам'ять на цій машині. Та, на ній можна трошки підсвічувати, ну, але настрілювати вам буде дуже-дуже важко. Дуже важко. Тому що вам треба находити. Е, да, з шістками, звичайно, вам не треба дозводитися, просто вам головне, щоб пулька попала.
Але з вісімками, з дев'ятками, з десятками вам треба, щоб попадало в слабкі зони, а це нереально для вас. Для вас в кращому випадку буде два снаряди з чотирьох, на кумулятивах ви будете попадати і пробивати, це в кращому випадку. І так буде розряджатися майже кожен барабан. В тому його найбільша проблематика. Він потребує апа, і він потребує апа саме в стабілізації і бажано в кінечній точності, хоча б, щоб в нього базовий розкид був не нуль тридцять вісім, а хоча б нуль тридцять шість, а то нуль тридцять п'ять. І в принципі тоді він буде непогано, ну, буде такий, він не буде імбою, він не буде імбою, він не буде токсиком, він просто буде нормальним. В нього немає жуткого Д П М і так далі. Він просто буде гарним, таким специфічним, не, не таким танчиком на восьмому рівні, комфортним, просто стане комфортним. Зараз він дискомфортний. Давайте я вам покажу якийсь один бій, щоб плюс-мінус ви зрозуміли, наскільки там е, трошки погано зі стабілізацією, і як він взагалі відіграється. Е, підскажу вам якісь елементи, як по бою себе вести на даній машині. Так, друзі, у нас що, тихий берег, я давайте прискорю, ми в топі, слава Богу, з цим проблем немає. Тут я вам покажу непоганий бій.
Порятунок світу завдання не з легких.
Їдемо, звичайно, до СТ-шок. Тут якби нічого такого страшного не буде, буде непоганий бій, просто щоб ви не прям думали, що кошмарна машина. Машина не кошмарна, стабілізація кошмарна. Тепер дивіться, я тут граю на системі влучності Т два. У мене тут фул, все, що можна, вкачане на стабілізацію по перкам. Е, і у мене тут е, стоїть е, це, як його, е, трофейний стабілізатор. І турбіна в слоті. Турбіна в слоті стоїть е, в даному випадку. Тут, в принципі, дивіться, Мієль, з цим проблем немає, він трошки раканув.
Це їх точно.
Він не поняв, що перед ним стоїть Т шістдесят дев'ять, він був в снайперському прицілі, дав дві, два постріла по сорок Т П і по Т вісімсот тридцять два.
Я навіть не цілилась. Тепер далеко не втече.
Мав дуже велике бажання розрядити свій барабанчик, він його розрядив, але пішов в ангар. От не будьте так, як Мієль, трошки дивіться, хто по вам стріляє, бо я його закаточив, в принципі, мінус вісімка. Можна сказати, що насправді бій на, на данім, е, боже, ваша роль в даному бою вже, в принципі, як мінімум виконана. Що ж, бачимо пазіка, бачимо ка ве пе вісімдесят п'ять, це все не страшно. По якій причині не страшно? Тому що в нас що? Це шістки.
Не такий вже й Не кислий постріл, Ціль знищена.
Стріляємо в каточки, як на барабані, все як має бути. Взяли, добрали ВКшечку. Знову ж добрали по якій причині, бо, бо
Я навіть не цілилась.
у вас тут шістки. Тут так само пазіку четвер-, четвертому у вас не є проблема стріляти, по якій причині, бо, ну, правильно, ви тут пробиваєте все вдолі поперек і з цим не буде ніяких нюансів. Це шістки і вісімки, сімки. І ви вам просто треба попасти в силует. Тут ніяких броньованих машин немає. Але будь-яке, де буде броньована машина, от там вже будуть для вас складності. В кращому випадку буде три постріли з чотирьох, це прям в кращому.
Взагалі-то цілилась. Тобі кінець.
Але зазвичай буде, скоріше за все,
Це їх точно зупинить.
два, а то й один з чотирьох. Так, ми вже накидали дві тисячі шістсот, непогано, йдемо знову на перезарядочку. Бачите, він на турбіні, він шустренький такий, повертає непогано, такий кусь-кусь на кобру. От знаєте, на кого він нагадує? Він кобру нагадує, тільки з адекватним барабаном. Правда, у нього стабілізація, напевно, гірша, ніж в кобрі, я підозрюю.
Я знаєте що, давайте поки ви дивитесь бій, а я якраз гляну на стабілізацію кобри.
Яка жахлива. Вау, а так ще можна казати?
Прикол, що ви розуміли, стабілізація в кобри в два рази краще від повороту башти.
Гарний пост.
Тобто в кобри при повороті корпуса нуль двадцять один, у нас нуль двадцять, але у нас при повороті башти нуль шістнадцять розкид, а в кобри нуль нуль вісім. Те, що ви приблизно розуміли, як побудована, наскільки тут погана стабілізація. Від повороту башти тут найгірша стабілізація серед... Блін, навіть, напевно, ес те десять, дев'ять, я не знаю, в кого є гірша стабілізація. Можливо, в ес те сім є в когось гірша стабілізація при повороту башти. Але, ну, це прям, подивіться, подивіться, це прям, це при максимумах, при максимумах, як я, от бачите, як летить снаряд, як воно дозводиться і так далі. При максимуму, що я міг витягнути з даної машини, системою влучністю і так далі, оце все, що, ну, можливо, вам вийде, ви, ну, ще на п'ять відсотків тут щось покращити. Там з боновим там, стабілізатором, там, системою влучності на Т два, Т три, ну, може п'ять-десять відсотків у вас буде трошки краще стаба, не більше. Ну, я вам чесно скажу, це кардинально нічого не змінить, бо у вас бронепробиття двісті. Пам'ятайте про це. Тобто вам треба вицілювати слабкі зони. Можете грати на фул кумулятивах. Да, якщо будете грати на фул кумулятивах, то ви хоча б будете попадати і пробивати, але, правда, треба не забувати, що кумулятиви будуть згорати від екранів і гусениць. Тобто у вас буде все рівно, дуже часто у вас буде там один-два постріли з барабана просто злітатися кумулятивами. Вам це треба враховувати. Але знову ж, я не вважаю, що е, можна оцінювати машинку чисто, коли ну, грати на фул голді. Це неправильно. Ну, тобто, це так само, як казати, що в ка ве п'ять бронепробиття не, в принципі, непогане для восьмого рівня, бо в нього там на голді там двісті двадцять чи скільки, двісті двадцять для восьмого рівня це нормально.
Я вже занудила. Це якийсь захисний щит. Просто втік. Іди мамі поскаржся.
Ні, друзі, це не нормально. Ну, тобто, це не нормально. На Йосипу шостому там двісті сімнадцять, чи скільки, двісті двадцять, я не пам'ятаю, там бронепробиття під калібром на восьмому рівні. І він пільговик, і ви можете сказати, що це нормально. Ні, це не нормально. Це не є нормально. Нормально це коли машинка в балансі. Тому голда створена не для того, щоб прям заміняти її взагалі всі, ну, ключові мінуса машини заміняти і, типу, кайфувати від цього. Ні, так не буде. Вона для того, щоб в ситуативних моментах допомогти затащити там бій, відіграти і так далі. Зараз ми заїхали в Ренегату в Совдупцю, і тут, в принципі, проблем немає.
Не такий пустий. Це хріново для Ось вам свинцева наживка.
Ми зараз дозводимося і зносимо все, що можна.
Тепер далеко не втечеш.
Да, знову ж, ми заїхали картонній машині в борт, і от з борта ми зарядили повністю цілий барабан. З цим проблем немає. Настріляли чотири вісімсот, гарний бій, напевно, якщо не помиляюсь, можливо, навіть рекордний на даній машині. Більше ви не накидаєте. Я не думаю, що ви накидаєте більше п'яти ка. Не через те, що я думаю, що ви погані гравці, ні, просто вам стабілізація не дозволить. Тут мені дозволила тупо ситуація по бою, тому що всі цілі, в яких я кидав, вони всі картонні, тобто тут вицілювати не треба було. А де прийдеться вицілювати, ви не, просто не будете встигати стільки накидувати. Та й у вас снарядів насправді не так багато. Давайте розглянемо результати бою.
Так, друзі, майстер, основний калібр, підтримка т д і т п і всякі оці всі штучки, які там понабивали. чотири вісімсот накидали, триста сімдесят вісім насвітили. До речі, трошки покритували, да? Бачите, покритували, коли ти стріляєш все ж таки по барабану, то що, критувати ти, в принципі, можеш, але тут же не так. Накидали більше всіх, знову ж, бо є барабанчик, були картонні цілі, ми, був Т вісімсот тридцять два, який в нас на фланзі, в принципі, танкував, ми з, з, заходили в зручні моменти, настрілювали, та й все. Ну, да, трошки підфармили, ну, знову ж таки, тут кумулятивно не стріляли, у мене кола була куплена. двадцять сім пострілів, двадцять три лише попадання. Я нагадую, що це ми грали майже все впритул. У нас тільки був один, ну, тільки о, о, все впритул ми попадали. Все, що було двісті метрів і плюс, ми промахнулись всі, майже всі постріли. По ем ікс ем чотири, я вам нагадую, в бою ми не попали. І двадцять одне пробиття. Знову, що пробиття відбулися на ББшках, бо це були шістки і сімки. І Центуріон з Мієлем. І Ренегату ми заїхали в дубцю. Як ми заїхали йому в лоб, я вам нагадую, можете перед, зараз перемотати знову, в лоб ми його половину снарядів не пробили. Ренегата. Ще раз, Ренегата, який страждає від будь-яких снарядів в цій грі, як важкий танк, якого все пробиває, все, що рухається. Ми важко будемо пробивати. Тому вам треба це все ж таки брати до уваги. Тому я не хочу показати вам ще бої. На мою точку зору, що машинка гарна, у машинки є дуже гарний потенціал, але вона потребує апа, вона незаслужено занерфлена, вона незаслужено дуже сильно занерфлена. Саме по стабілізації. Їй пора вже піднімати бронепробиття хоча б двісті двадцять ББшкою і поставити стабілізацію хоча б нуль десять або ну, максимум нуль дванадцять від повороту башти. Ну не може бути так, що в його наступника при е, альфі вдвічі більше майже, у нього стабілізація від повороту башти краще. Чи в нього. Це неадекватно. Всіх танків ес те вісім, яка б в них альфа не було би, ну, окрім, напевно, да, там Т сорок чотири сто двадцять два, окрім там, да, прям таких, типу, стволів, яких там, да, чотириста альфи, ну, всіх стабілізація краще. У всіх. У всіх, ще раз повторю. Воно того не заслужено, він не заслужено е, понерфлений. Я не розумію, чому так, тому що він не був імбалансною машинкою і ніколи нею не буде. У нього немає дуже тут прям супер-мега чогось такого, що він прям був імбалансним. Він не був імбалансним, не буде, не є імбалансним і не буде імбалансним. Зараз він занерфлений. Він зараз гірше середнього. Його треба апнути, і він стане, в принципі, таким непоганим, комфортним для проходження машини. Розкажіть, будь ласка, свої емоції, як ви проходили дану машину, як вас було. Можливо, це в мене тільки так все погано. Можливо, це мої, знову ж, я вам ще раз повторю, це мої суб'єктивні думки, це мої суб'єктивні емоції на, після гри, проходження на даній машині.
Я буду вдячний, якщо ви розкажете свої. Ну, я дійсно за це вам подякую. Розкажіть, як у вас це відбулося. Можливо, я не правий. Я це допускаю, можливо, я якийсь такий поганий, сякий і так далі. Розкажіть свої враження від гри на даній машині, або підтвердіть, да, підтвердіть е, мої слова, які, в принципі, е, проговорені про цю машину. А якщо ні, то можете стати на захист, облити мене брудом. В принципі, нічого тут нового я не почую. Але я буду вам вдячний за зворотній зв'язок, я до нього обов'язково буду прислухатись. Що ж, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, важливо, українською мовою, і підписуйтесь на канал. На ньому буде доволі дуже багато цікавого контенту. Я вам дякую, що ви є, дякую, що ви з нами. Нехай проблеми незгоди не роблять вам в житті погоди, хай вам щастить та будьте здорові. Нехай рандом завжди буде на вашій стороні.